Всім привіт! Ви на каналі DenGamer, і я ще не знаю, кому цікава ця гра, кому не цікава. Ця ігра називається Симулятор ферми п'ятнадцять. Ось така ігра, у мене тут вже є хазяйство. Ось так. А куди в мене гроші пропадають? Я не розумію. Так, давайте подивимося. Куди це в мене гроші пропадають так? Ви це замітили? А куди це вони? У мене щось дуже сильно стало всюди пропадати гроші. А чому, я ще досі не знаю. Ось, давайте поїдемо. Ось так давайте зробимо. О, давайте оце дерево спиляємо, воно мені щось не подобається. Я переключився случайно, вибачаюся, дорогі друзі. Ось це дерево мені не подобається. Ми його спиляємо. У мене є пилка, яка коштує, зараз я вам скажу, скільки одна пилка тут коштує. Бензопила. Кожна із них по тисячу баксів. А так в мене є всі. Беремо ось таку саму першу, яку не жалко, тому що цепок може цей сточитись. Так проще сказати. Ну, і чого воно не показує? Ну, давайте ось таку візьмемо. Ну, ви бачите, воно ж... О, все, пиляє. Ось так, кому цікава ця гра, для тих я і буду знімати її. Подивіться, дерево впало. Давайте сходимо до моїх куріпочок. Куріпаток, чи як їх називати краще, я не знаю. Давайте до них сходимо, до цих пірнатих друзів. Вони яйця в мене несуть. І саме проще їх тут содержати того, що їм нічого не потрібно давати, їх кормити не потрібно.
І вони несуть за це просто так яйця. Так що задумайтесь, якщо ви качаєте цю гру, купляйте тоді тільки курей, а яйця можна продавати. І зараз я вам покажу, де їх іменно продавати. Тож на перший взгляд я й сам не, не зразу поняв, куди ці я... Ви подивіться, скільки яєць, п'ять штук в одному місці. Куди ці яйця продавати, я не зрозумів з першого разу. А тепер я знаю, куди їх продавати. І вам я покажу це. Так сказати, з вами поділюсь інформацією. У мене мої пірнаті друзі несуться дуже багато. І це дуже-дуже добре. Скажу вам отак. Поїдемо здавати наші яйця. Дамс. Сідаємо. А куди нам їхати? Нажимаємо цифру дев'ять. Бачите, ось ми, ось. І куди нам треба їхати? Спочатку я не зрозумів. Це треба їхати сюди, біля двадцять першого поля, і сюди можна їхати. Так, щось так. Ми їдемо з вами. Давайте розвернемося. Хто не знав, тут є одна функція на цій машині. Подивіться. Ось я беру свою мишку, нажимаю ліву кнопку при вас. І отак мишку відтягую. Ви це бачите? Ось така функція. Поїхали тоді ми з вами, друзі мої. Зріжемо дорогу і поїдемо сюди. Продавати яйця моїх пірнатих. А як я до них приїду, я вам покажу це у наступній частині. Усім до побачення і приємного перегляду для вас усіх. А також з вами був я, DenGamer.